Дівчатка, всім привіт! Я вас вітаю на своїй кухні. Нарешті ми відновили наші майстер-класи і будемо готувати смачнючі наші смаколики корисні. Так, дівчатка, що ж ми сьогодні будемо готувати? Із солодкого у нас просто мільйон всього. Ну просто мільйон всього, мільйон смаків. Як же ж нам розноманітнити свої вечері, перекуси, обіди швидко, класно, якісно і ще й для того, щоб у нас була струнка та пласка, красива талія та животик. Є така можливість. Я вам буду зараз розказувати деякі варіанти. Я думаю, що кожен для себе знайде ну, то, що у нього є, скажімо так, під рукою. Я буду готувати з вечірнього коктейлю і буду готувати з формули 3. Якщо у вас саме вечірнього немає, що дуже шкода, ви можете взяти ваніль, і теж буде непогано. Я робила...
А томатний супчик можна?
А чому не можна? Можна томатний супчик, можна ваніль, можна додати одну ложку ванілі, 2 ложки суміші протеїнової. Тобто можна класно це все як конструктор скласти, тому
Ой, а в Європі у нас є грибний супчик, можна з грибного супчику робити, дівчата, то вообще буде бомба.
це взагалі буде бомба, да, це дуже буде смачно.
А хвастаться нехорошо.
Да.
А у вас скоро тоже буде.
А у нас є вечірній коктейль, якого у вас немає. І ми про нього поговоримо пізніше, тому що ну, це реально, я вам хочу сказати, знахідка, просто знахідка. Ну, давайте почнемо готувати, щоб не витрачати час. І обов'язково поговоримо про нашу круту інноваційну, я не знаю, суперїжу трошки пізніше. Дівчатка, що нам потрібно? За що обожнюю Herbalife, що тут дуже все просто, дуже все швидко і без всяких заморочок. Беремо яйця. Не забувайте їх мити, коли ви їх використовуєте. Це дуже важливо. І так, нам понадобиться дві штучки, понадобиться. Ця моя, ви ж не, це, моя дніпровська мова, ну ви поняли. Так, нам понадобиться дві штучки. Нам сюди ще трошки знадобиться ряженки. Можете взяти йогурт, можете взяти кефірчик. Що у вас є, таке кисломолочне, все підійде. У мене ряженка ось 2 столові ложки. Так. Трошки це ми все діло підбиваємо. Не треба ніяких міксерів, можете навіть вилочкою, якщо у вас немає вінчика, можете вилочкою, теж буде дуже класно. Так, нам ще потрібно творог. Можна взяти крем-сир, можна взяти творог. Я беру 5%, нам не треба нічого обезжиреного, ми цього, ну, ніколи такого не купляємо, але купляємо з низьким процентом жиру, нам 5% підійде.
Можна взяти моцарелу на терочку натерти міленьку. Можна взяти, типу, от адигейський сир, теж підійде. На 2 яйця нам приблизно треба 100 грам. Це десь 3 ложки. Так, це ми все вимішуємо класно. Так, і додаємо вечірній коктейль. Ложки вечірнього коктейлю і ложка протеїнової суміші. Але ви можете взяти 2 ложки коктейля, 2 ложки суміші, теж буде прикольно. Я робила, виходить і так смачно, і так. Так, і ложка суміші. І нам трошки знадобиться з вами взяти 1/4 десь часть чайної ложечки розпушувача тіста. Теж сюди. Це наше тісто готове. Воно повинно бути густеньке, і це важливо, щоб воно не було рідке.
Яке, Кать? Як заварне тісто?
Таке, як сметанка, знаєш, густа.
Угу. Ну, коротше, не оладки.
Як така
Ні оладки, ні блінчики.
Да, погуще, да, погуще.
Таке. Як типу на...
Дівчата, хочете, знаєте, щоб воно було таке більш пухке, я вам дуже раджу, наприклад, оце всю кисломолочку, творог, яйця, щоб воно у вас все десь полежало на кухні, не з холодильника, бо воно тоді буде отаке плоске і, ну, не дуже. Щоб воно було кімнатної температури, буде класно. Так.
А можна ще забути там на 2 дні, воно ще й напузириться, буде як ці пірожки, ті дрожжеві, чи як вони там.
<laughs> Ага.
Будет пьянящий аромат.
Да, я додаю сюди перчика, додаю трошки. Бо творог все ж таки він солодкуватий, щоб оцей убрати. Так. Дивіться, у мене тут є така суміш. Чи це відварна курочка, яку хочете, у мене це грудка. 4 шампіньйони і одна цибулинка. На сухій сковорідці я піджарила курка відварна. Всю цю суміш ми додаємо прямо сюди.
Це дуже швидко це все робиться.
Що і ліпіть не надо?
І ліпіть не надо.
Продана. Оце я для таких лінивих хазяїк, як я.
Да. Вже куди вже ліниві, да?
Да, оце для мене все, клас, согласна.
Я б, наверное, уже и сырым жевалась, уже все вкусно.
Уже хорошо.
Пахнет. Гриби пахнуть.
Грибы можно вообще ж сырыми, да?
Шампіньйони, конечно. Дівчатка, дивіться, у мене є отака сендвічниця. Якщо у вас такої сендвічниці немає, як ми робимо вафлі, то тут ця насадка робити сендвічі. Я роблю це так. Якщо у вас немає такого гаджету, ви можете, щоб не витрачати олію, як оладки підсмажити на пательні, але обов'язково покладіть сюди пергамент для випікання. Ви не будете використовувати олію, нічого не буде приліпати, воно класно смажиться і вони будуть виглядати просто як оладки, такі пухкі, височенькі. Або ви можете взяти щось ще простіше, щось типу кексів, і для кексниці просто запихнути це в духовку і взагалі запікти таким же самим чином теж буде дуже класно. Ну, взагалі, я вам хочу сказати, що так, у мене тут, дивіться, не краплі олії, я вже, зараз я включу, щоб вона трошки розігрілася, і ми з вами поспілкуємось. Так, я так прям повненько. Мені дуже, знаєте, ця сендвічниця так класно, вона мені подобається. Я, до речі, купила це як ну, робити вафлі наші смачні, да? А тут ще такий був подарунок. І, ну, цей рецепт просто знахідка.
Я купила тоже такую, только там вообще 4 насадки для орешков и
Да, для орешков тоже есть.
грильница.
И гриль, ага, да. Ну, коротше, класна штука. Що я вам хочу сказати про нашу круту випічку? От дивіться, на оцю порцію, зараз ми подивимося, скільки у нас вистачить. Тут буде, ну, я думаю, що штук 8 буде пиріжків, так? Це такі, ну, на двох повноцінний обід, я вам хочу сказати. Все, ми це випікаємо. Це такий
Оце ми з однієї порції коктейлю нафігачимо 16 пиріжків.
Да? Ні, не 16, 8.
Ну тут же ж 4, а, 4, 4, 8.
8, да.
Офігеть.
Представь, дві, ну, да, порція коктейля і порція ну, білку. І я вам
А що кажуть, Гербалайфу дорого пікти, дорого. Слухайте, мені здається, це дешевше, ніж, не знаю.
І я вам хочу сказати, якщо б ми за звичайної муки там, чи за звичайної кулінарії могли таких пиріжків запросто, я не знаю, таких з'їсти там і 5, і 6, то цих ви ніколи не з'їсте, бо вони білкові, вони дуже-дуже ситні. І якщо ви...
Катюш, ти ще скажи, що не буде після них печії, важкості, тяжкості, бо от ти показала оцю от плитку, у мене одногрупниця в общагі готувала такі от штучки, бутерброди гарячі, батон, коротше, ковбаса, сир, зверху батон. Я от зараз її побачила, в мене аж всередині все звернулося.
Кіченес.
Думаю, фу, боже, як добре, що є Гербалайф, воно точно підійметься, точно буде ситно, смачно, класно. <laughs> Прямо.
Да.
Так.
І, дівчата, дуже швидко, ну скажіть, що це просто, ну, вообще клас.
І воно завжди підіймається. От тісто з Гербалайфу завжди підіймається настільки, скільки треба. От <laughs> чесно, я скільки раз не робила вже випічку, я більш люблю солодке, то я випікаю собі кекси, коржі там для тортику. І я вирішила, ну, як всі нормальні люди, зекономити і поклала туди замість нашого Гербалайфу рисову муку. Ну, дівчата, це був epic fail просто. Там не то, що коржика того не було, воно як оця от, вибачте, ліпьошка коров'яча просіла всередині і все. А з кексами з Гербалайфу ніколи такого не було. Вони всі завжди такі пухкенькі, м'якенькі, величенькі, і не опозоришся ніколи. Так що треба пробувати.
До речі, дівчата, хто там заміняє муку на рисову муку або якусь ще муку, просто подумайте, в рисовій муці 80 грамів вуглеводів на 100 грам. Кожні 15 грамів вуглеводів – це еквівалент однієї чайної ложки цукру. Тобто ви типу в сирники додаєте здорову муку, а насправді вона навіть гірша, аніж звичайне борошно пшеничне. Тому просто think about, іноді оці всі ПП, шмпп, це просто, ну, маркетинговий спосіб вам продати труху з-під рису, оцю просто
Пиль. <laughs>
пиль, просто пиль, це як той кисель, клейстер, щоб окна клеїть. Оця мука, це клейстер, щоб окна заклеювати.
Да.
Пам'ятаєте?
І вона не розбухає ніфіга, вона не підіймається, це просто треш.
Ужас. А гроші коштує, як просто пильця з рога єдинорога. Понимаєте?
Ні, вона коштує там щось кілограм, щось близько 100 гривень, але
Дівчата,
Ого.
все одно, ну, типа, Гербалайф лучше.
а мене з цього всього ПП вообще самий трешняк, це, знаєте, рослинне молоко. Це просто.
<laughs> Та, ти показувала рецепт.
Люди, знаєш, ну, знаєш, подоїли миндаль, да, чи що? Ну, от, люди, ви хоч соображаєте вообще?
Да.
Или це вівсяне? Извините, воно стоїть там літр за 100 гривень. Люди взяли эту ложку вівсяних самих дешевого Геркулеса, змолотнули на этом, як його, на кофемолке, понимаешь, молотнули, залили водой, добавили туда стевію чи якийсь замінник сахара, понимаешь, розколотили і продали це ППшним лохам за 115 гривень.
Блендером.
Рослинне молоко.
Да.
Так воно таке несмачне, страшне.
Ну, це я такий лох, бо в мене ж звичайне молоко не засвоюється, тому це я таке п'ю.
Пешечку на вівсяному.
Тільки я п'ю мигдальне, бо там найнижчий вміст цього крахмалю.
Ну там хоть жири есть, понимаешь, в мигдальному.
Так.
Там хоть є жири.
Можна тільки мигдальне і кокосове, тільки два рослини.
Там така, Даша, можеш робити сама, там така ж сама схема.
Та да, ну то, Катя, я дай Бог, що коктейль можу, вжик-вжик і побіжала.
Береш мигдаль,
Ти що?
така сама схема.
Не знаю, я пробувала оце кокосове чи що. Чоловік приносив, типа, давай каву зробимо на кокосовому молоці.
Ага, да.
А у нас з'явилася ну, ця кавоварка крута, коротше, машинка, апарат.
Так.
Ну фу, кажу, ну воно ж як наче вже його хтось пив, воно як наче забрудило. Кажу, ні, я оце звичайне, хай вже куповане, мене вже
Вам класно, що ви можете його переварювати нормально.
фу.
Так, а хто у нас, теж наш вечірній коктейль, а хто у нас вже з вечірнім коктейлем живе? Хто його любить, у кого які є враження, результати?
Дівчата, я вам хочу сказати по собі, зараз я два слова буквально. От ви знаєте, я інколи, буває, мені хочеться щось там солоденького, да, випити, я полюбляю дуже наш шоколад, і у мене настільки відрізняється, навіть не то, що сон, як я засипаю як, ну, якби нічого, да? А от іменно ти просинаєшся, настільки відрізняється от іменно качество, як качество на українській мові?
Якість.
Якість.
Якість сну, от настільки вона відрізняється, що просто я, ну, це вже, ну, я вже порівняла, я намагаюсь пити його завжди, ну, і причому в чистому вигляді, тому що скільки ти його п'єш, то мене чоловік може, знаєш, там дві ложки вечірнього, одну диньку додати, ну, типа, до смаку. І воно все одно не так. От я його п'ю чистий, з вівсяно-яблучним, з білком. Ну, це просто для нервової системи, я вам хочу сказати, а я в цьому розуміюсь. Просто, ну, офігезна річ, я без нього взагалі не можу. Ну, хто не куштував, спробуйте. Не знаю, як от у вас, Лена, розказуй ти свій досвід, бо я просто обожнюю його.
А який мій досвід? У мене по жіночому була операція 3 роки тому. І так сталося, що спати я взагалі не могла. Все, у мене оці приливи, відливи, все, хана. І я стала пробувати вечірній коктейль. І я з ним почала спати. І я зараз без нього не можу взагалі. У мене кожна ніч, кожен як ото, вечеря, у мене тільки вечірній коктейль. Да, я можу погратися, ну як, ложку білку, три вечірніх і там дві диньки, або там любого ще, ну на 20 грам десь білку я все одно виходжу. Все одно це три ложки вечірнього, або випічка з вечірнього. І я сплю, я засипаю, повноцінно висипаюсь, да, а без нього не можу. Я вже навіть боюсь пробувати, чи як, не пити його. Може, я і буду спати, але я не хочу. Мені комфортно, класно і все.
Я тут тоже, я тоже любитель.
Знаєш, як кажуть, секунду, як кажуть, знаєте, значит, любовь — это когда, не, зависимость — это когда хочешь бросить, но не можешь, а любовь — это когда можешь бросить, но не хочешь. Вот это <laughs> любовь, любовь до вечірнього коктейлю.
Не могу без него. Мне когда сказали, его не будет одно время, помните, девочки?
Я помню, да.
Я купила все, можно.
Тайм.
У кого можно, я поменяла, купила. Ну, слава богу, протянула, и он появился обратно.
Да.
Это я помню тоже, у меня проблемы прям со сном, и заснуть, и поспать нормально, короче. И я на вечернем коктейле, девочки, вот просто, ну, в момент у меня, во-первых, с нашим питанием поменялись, нормальные стали циркадные ритмы, да, потому что казалось мне, что я сова, что я могу ложиться там в 3-4 утра и встать, не знаю, во сколько, короче, все было черти как.
Мгм.
А потом оказалось, что я в 9-10 могу лечь спать, в 6-7 встать без будильника и шикарно себя чувствовать. Ну, в общем. И подключила же я вечерний коктейль к этому всему делу. А потом, когда вот Лена говорит, его какой-то период не было, а у меня муж такой знает, что если я не выспалась, я сумасшедшая женщина. <laughs> Мне надо поспать и пожрать, <laughs> знаешь, и все будет хорошо в семье. Вот. И то, когда появился, он мне там 4 или 5 банок сразу принес, просто так лично мне, чтобы никто, не дай боже, не трогал. Как бы говорит, на тебе. <laughs> Да, не дай боже, что вдруг чего.
Задобрить дракона.
Ой, поэтому я очень люблю вечерний коктейль. Он такой по вкусу, знаете, как нейтральный, ну, откровенно говоря. Но мне он и по вкусу нравится, девочки.
Да, он как,
А мені смачно, він такий, як овсянка ніжний.
да.
Да, и у меня сын любит вечерний коктейль, как ни странно.
Дівчатки, то у вас просто вже смак промитий алойкою, і ви відчуваєте той смак. Людина, яка просто його спробує, вона скаже, що він ніякий. Що я робила з самого початку для людей, які от ніколи не купляли вечірній, от так трапилось, що вони вирішили спробувати. Мені дуже сподобався рецепт, він неадекватний трошки, але дуже смачний. Я додала туди огірок і петрушку, і трошечки лимончика.
Так це супер рецепт, що це він неадекватний.
Це було апупенно. Ну, знаєш, така от суміш, типу.
А я ще, знаєш, що ще класно, спробуй, мені теж подобається, але особливо, якщо у вас є нутрібуліт, дівчата, це взагалі бомбезно.
Да.
Трошки селери, знаєте, це зелене стебло, трошки буквально. Свіжий кусочок свіжого огірка, кусочок свіжого буряка, такого красного, тільки свіжого обов'язково.
О, круто.
І петрушка, і кинза з лимоном. Це просто, це дуже смачно.
Скажи, клас. Бо я
Так, Катя,
Ну, вообще, прям
почитала, що
я уже не могу,
дуже.
вечірній треба з овочами.
напишите мне все рецепты, мне нет возможности записывать.
Це з овочами, це вообще це бомба. Мені дуже подобається.
А я люблю, знаєте як? Я люблю на гарячій воді, вечірній, і туди сирі шампіньйони кидаю, Солю, перчу і зелені пучок. Взбиваєш, і у тебе просто грибний суп-пюре.
Клас.
От натуральний грибний суп-пюре.
Прям,
Прикольно. Я навіть не думала, що можна сирі.
Шампіньйони ті, да, шампіньйони там ті 15 калорій на 100 грам вообще не рахуються, зелень це
Да.
Ну да.
все нормально. Просто вау. Вообще, тільки на гарячій воді, щоб він був такий, ну, як суп.
Тепленький, да.
Да, вообще.
Угу. А ще можна класно робити з вечірнього, знаєте, що класно робити?
Клас.
Окрошку.
О.
Дуже смачно. Тільки ви взбиваєте як коктейль, тільки більше, ну, щоб жидкості було побільше.
Катя, оставь еще на мастер-класс на другую информацию.
Та у мене знаєте, скільки ідей?
Ничего не раскрывай карту. Вот это.
Я вас умоляю. Ми колись напишемо нову книгу.
Твою книгу, да, Катя точно це
Свою книгу
Да.
має зробити.
напишемо. Тому що, ну, взагалі, я роблю завжди всі рецепти по книгам, да? Але я все одно щось міняю, щось своє додаю, щось, ну, щось я завжди міняю.
А покажи, як получилося.
У меня сын тоже рассказывает про вечерний коктейль.
Розламай нам штучку, ми хоч подивимося.
Та ну, та вообще, гляньте.
А, давай, ми слюні попускаємо трошки.
Ви вообще бачите, яка краса?
Та
Дівчата, і вони величезні.
І ще Таня готує.
Ну, от, вони реально величезні.
Ну,
ну так, вони.
А
дай выключу.
Можна було, знаєш,
якщо туди ще сирочка додати, воно б ще тягнулося.
Ой, бо.
от було реально зробити і 12.
Да, можна було поменше. Ну, то ти просто щедра душа.
Да. О, у Каті, якщо пиріжок, то пиріжок.
Як моя бабушка каже, знаєте, як вона каже, ми ж не на продажу.
<laughs>
Ми ж для себе, ми ж не на продажу. Так що, дівчата, а ще я вам дуже раджу зробити соус, типа, знаєте, типа дзадзики.
Ай, показуй.
Ви можете взяти або сметанку, або йогурт грецький, буде офігенно.
О,
Туди кріп, шматочок свіжого огірочка і трошки-трошки чесночка.
часничок. Ага.
Це буде просто офігенно.
О, блін, Кать, у мене весь рот слюні, а мені часник
Це буде, ну, ідеальний
Виїжджаємо.
коктейль.
Ми
Я выезжаю к вам,
смак.
виїжджаємо.
Катерина.
Катюша, покажи нам на разлом його, отак.
Да, щас, щас.
Покажи, бо нам цікаво. Таня, ти теж зробила вже?
Щас, щас.
Тань, показуй, що в тебе.
Не, я сегодня делаю эти млинчики. Тоже с этим, с коктейлем, но млинчики.
Ну, такого ж, цього самого.
В неї у лісі немає там грибів, гляньте.
<laughs>
Не, я не успела купить просто курку с грибами, поэтому сегодня готовлю млинчики.
Дівчатка, йду до вас, дивіться.
Налисники, да, як то кажуть?
Да.
Чи що?
О!
Господи.
Ой, показуй.
Дивіться, Катя.
Боже,
Смотрите, яка гора. Ну, как бы.
слюну дівать.
Да?
Куди слюну офігеть. Це будь-який мужик буде ситий. Це тепер, знаєте що? Це ж тепер коктейль не їжа для мами похудательна, пойла.
Да. А ну що, реально хочеться іноді не солодкого, а соляного такого.
Це ж тепер сімейна їжа.
От я вважаю, що на соляний перекус взагалі просто пушка.
Уже, Катя, ну хватит уже мучать нас.
Так.
Уже.
Предлагаю робити фотографію, поки красиво.
Боже, яка красота.
Давайте всі дивимося в кадр і зробимо фото. Щас, подождите.
Ти зробиш?
Открывайте экраны.
Конечно, ми щас зробимо вид.
Голые дети принимаются в экран?
Отак, щоб було видно. Так, хто може?
Дівчата, такий запах, це просто.
Так, 3-4, хто може, включається. Дивимося на камеру, улыбаемся. Больше всех улыбается Катя, потому что она будет это все есть сейчас.
Да. <laughs>
<laughs> А что я тогда так улыбалась?
Думаю,
Ничего есть не буду, пойду улыбаюсь.
А ну,
Показывай, показывай, показывай.
ламай.
О боже!
О! Блін, я представляю, це смачно.
что можно даже и вечером немножко грызануть.
Офигеть. Так, теперь, значит, сколько можно таких пирожков?
М.
Давайте калории.
А ну, давайте подумаем. Я думаю, на обед, а если еще с томатным супом, я думаю, что
Да. А сколько у тебя было курицы с грибами вместе? Грамм 100?
100, да, 50 грамм.
100 грамм вместе. Значит, это у нас 60 калорий на курицу с грибами, оно ж без масла было.
Пирожков, смотри.
100 калорий порция коктейля, 160. И 25 калорий порция белка. Ты одну ложку белка положила или одну?
Да.
А творог ще був.
Значит, 100, подождите, 160, 107, 185, да?
155.
Теперь что еще было? Ряженка была.
Ряженки 15 грамм.
Да, вообще. 100 грамм это 7 калорий, 15, 7.
100 грамм творога.
185 и 7, почти 200. Ну, закруглим там на что-то, типа 200.
Да.
100 грамм творога, да?
Да.
300.
Так, 200, 500 калорий.
300.
300.
А, 300. Отлично.
А, яйца еще. Сколько яиц было?
2 яйца.
450. Все, то есть на 450 калорий получилось 8 пирожков. Мы 400.
Ну пусть соус, пускай сметанка, пускай 500.
Хорошо, 500. Не, я не умею 500 на 8 делить.
Ладно, дели 400.
5 на 8 – 48. Давай так. 80, 50 калорий в одном пирожке. Смешно. Это меньше, чем в яблоке.
Ну,
Такой белковый, сытный.
Как 40.
Без
так тут вы больше 4 пирожков не съедите. Это прям хороший будет обед, прям полноценный.
Та ні, та об'їться,
Это очень сытно.
Капец. Вот это вообще, вот это такая экономия, вы представляете себе?
там максимум два можна буде з'їсти. А ще під супець, Катя, це ти, конечно, сказала, все.
Вообще класс. Представляешь, а шо, свежий салат сделать какой-то любой, да,
Оно, конечно, и запустится,
Да, і супер.
овощи свежие, и все, больше ничего не нужно. Белок получили, клетчатку
Нічого не треба.
ты сделала вечером, да, и с собой завтра на работу взяла.
получили.
Всьо.
Тоже я тебе хочу сказать. Все равно вот нету, знаешь, запаха вот этого жареного, жира, ну, знаешь, вот
Для новичков
А від якого желудок сворачується отак, бідний.
фритюра вот этого. Ну, вообще нет запаха, очень
и отрыжки не будет потом.
приятный, нейтральный
И вонять не будет вот это, знаешь, руки, волосы воняют этими пирожками.
вкус.
Знаешь, такое?
Котлетами. Фу.
Для новичков скажу обязательно, значит, то, что он вечерний, это не значит, что вы, если его днем съедите, вы днем заснете. Нет. Он дает строительные кубики, из которых тело ночью делает свой гормон мелатонин. Если ночь не наступила, то есть когда светит солнце, вы активные, то этот гормон не вырабатывается. Но зато у вас будут все кубики и вечером, когда вы дойдете домой после обеда с такими пирожками, вас к вечеру, когда солнце зайдет и вы ляжете, тело будет из чего сделать свой мелатонин. Поэтому днем кушайте, не обляпайтесь, вы не вырубитесь за рулем, что многие переживают, что раз он вечерний, то он типа снотворный. Он не снотворный, там ничего снотворного нету. Но там есть те вещества, из которых телу легко и быстро вот так построить свой мелатонин, когда приходит время этой стройки. Вот.
Дівчата, а ще саме найголовніше, дивіться, ми підключились пізніше, да, на 5 хвилин. Ми вже посміялись, рецептами обмінялись, приготувались, фотографувались, я вже попробувала, воно вже остило, а пройшло 25 хвилин. Ну ви собі уявляєте? І коли хтось каже, мені ніколи готувати, мені ніколи правильно харчуватися, ну це просто смішно. Я не знаю, що може бути простіше, да, чим такі рецепти наші.
Я взагалі не знаю, як можна не вспіти поїсти. Ну, я, наприклад, ну, я не знаю, всі, хто худнуть, всі люблять, да,
Забыть поесть, да?
Ні, забыть поесть всі люблять, але коли людина не готує заздалегідь, вона ж їсть то, що є в холодильнику, розумієш?
поїсти. Ну, я... Конечно.
Мало того, що там не повинно бути то, чого бути не повинно, <laughs> да? Ну, бо коли людина йде голодна і вона не знає, що вона не планує свій обід або свої перекуси, то по дорозі куча різної їжі, понімаєш? Та ну і дома.
Ну, як в супермаркете, да, вот это маркетинговый ход. Стоят на кассе девочки, ну не брокколи, понимаешь, не капуста. А что стоит? Быстрые углеводы, то что батончики, всякая вот эта ерундистика, да, высококалорийная, высокоуглеводная, чтобы человеку еще и сладкое, да, чтобы быстренько пере это самое. Вот, ну, все как для людей.
Дівчатка, я зберігала їх, я готувала більше, зберігала їх в холодильнику, вони чудово стоять там 3 дні, тому ви можете приготувати собі на 3-4 порції на тиждень, да, там собі на перекуси, на роботу, десь якусь поїздку. Ну це просто, я не знаю, must have, мені дуже подобається.
А можна зробити, знаєш, як змішати оце все і половину тіста змішати курка гриби, друга половина тунець, наприклад, да? А третя половина, що ще там ви любите.
Можна, що хочете, да. Сир можна, моцарелу можна додати, теж дуже смачно.
Да. Ай. Моцареллу и оливочки порезать вот так.
Можна і так, звісно, дуже, дуже смачно.
Все, я пошла сплевывать слюну.
Я роблю з томатним супом і з рибою.
О, да.
Смачно, дівчата. Оце покупаю невеличкий шматочок там красної риби, вона ж така жирна, знаєш, такий маленький купляю. І оце ріжу її так меленько. І от этот вечірній з томатним супом, і отак же само запікаю, тільки багато укропа. Це взагалі отвал башки, дуже смачно.
Да. А можно купить консервированную красную рыбку или не красную, но в соке, не в масле, а в соке, вареную, а не в масле.
Можна, можна, да, можна.
Значит, девочки, на следующий мастер-класс готовим все слюноотсос.
Тоже буде смачно.
Я говорю, у меня аж просто, вот то как у стоматолога. Садитесь, трубочку себе вставляете сюда, вот эту, и смотрим Катин мастер-класс. Потому что иначе это просто невозможно. Мне кажется, даже запахи мы слышим через экран.
Дякую, дівчатка, за приємні слова. Ну що ж, п'ятниця, вечір, готуйте, плануйте. Це, знаєте, смачно, корисно кушать, це, ну, не так сложно, як вам здається. Тому обов'язково не лініться, а готуйте свою родину корисною, смачнючою їжею. Дякую вам всім за чудовий вечір. Я пішла їсти. Па-па.
Дякую, Катя, <laughs> за слюні.
Катя, вот это, понимаешь, чистое вот это.
Еще раз кадр стань, я тебе для твоих соцсетей зроблю.
Дуже було смачно, смачно.
Давай. Що треба робити? Кушать?
Стать. Не, кушать не надо, просто улыбнись красиво.
Вместо меня сейчас будет жаба <laughs> на фотографии, <laughs> которая мне даст.
На мастер-класс поставим, слышишь, на мастер-класс поставим новые заставки, жабы, знаешь, вместо фотографий.
Диви, Іра вже зеленіє.
Ага, давай, еще. Красота. Все, девочки, хорошего вам.
Хорошо? Дякую вам, дівчатка, за приємні слова.
Так, всім класної п'ятниці.
Спасибо, Катюша.
Все.
Спасибо.